Доброго ранку, діти! Сьогодні ми поговоримо про найріднішу, найтеплішу, найдобрішу людину у світі. Здогадались, про кого я? Так, про матусю. Коли ви прокидаєтесь зранку, хто перший цілує вас у щічку? Хто варить вам смачний сніданок? Хто знаходить вашу загублену іграшку, а ще поправляє ковдру, коли ви спите? Мама – це як сонечко вдома, вона гріє нас своєю любов'ю, навіть коли ми її не бачимо. Дітки, а як ми можемо показати мамі, що ми її теж дуже любимо? Так, вірно, сказати їй гарні, теплі слова. Сьогодні я вам пропоную вивчити віршик про День матері. Слухайте уважно. Мамо найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні, від сина, квіточок пахучих принесли багато цей травневий ранок у велике свято. А тепер спробуємо його вивчити, повторюйте за мною. Мамо найдорожча, мамочка єдина, щирі побажання від доні, від сина, квіточок пахучих принесли багато. Цей травневий ранок у велике свято. Поставте відео на паузу та спробуйте повторити цей віршик ще раз. Обов'язково привітайте своїх любих матусь з Днем Матері. Любов – це коли ти є поруч, дбаєш, говориш добрі слова і просто ніжно обіймаєш. Обійміть своїх любих матусь і скажіть їм, як сильно ви їх любите.